З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тему уроку додаємо і віднімаємо число п'ять. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй назвати пропущені числа. Розглядаємо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Назви, будь ласка, сусідів числа один. Сусіди числа один – це число нуль та число два. А сусіди числа дев'ять – це число вісім та число десять. Будь ласка, спробуй відновити рівності. Як знайти один із доданків, коли відомо інший доданок і суму? чотири додати три дорівнює сім. Або сім відняти чотири дорівнює три. Або сім відняти три дорівнює чотири. Наступний, будь ласка. два додати один дорівнює три. три відняти два буде один. три відняти один буде два. Молодці. чотири додати шість, додати два буде шість. шість відняти два буде чотири. шість відняти чотири дорівнює, звичайно, дорівнює два. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Циферка один, один рядочок. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, напиши знизу М Д математичний диктант та запиши тільки відповіді. Наступне число за числом шість. Наступне число за числом шість. Наступне вісім додати один. вісім додати один. Наступне число, яке на три більше, ніж п'ять. Число, яке на три більше, ніж п'ять.
вісім відняти п'ять та додати один. вісім відняти п'ять та додати один. Число, яке на чотири менше, ніж дев'ять. Число, яке на чотири менше, ніж дев'ять. Наступне, будь ласка, число, яке на чотири менше, ніж вісім. Число, яке на чотири менше, ніж вісім. Давайте перевіримо. сім, дев'ять, вісім. Скільки буде в нас? Правильно, чотири, п'ять, чотири. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, виконай арифметичні дії. шість додати чотири буде десять. десять відняти три дорівнює сім. сім додати два буде дев'ять. дев'ять відняти три дорівнює, звичайно, шість. шість відняти один буде п'ять. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. дев'ять додати нуль буде дев'ять. І дев'ять відняти дев'ять буде нуль. Молодці, ви впоралися. Наступне. Знайди значення сум. З кожної рівності на додавання спробуй скласти дві рівності на віднімання. Давай спробуємо. один додати п'ять буде шість. чотири додати п'ять буде дев'ять. Наступне. Дивимось, приклад буде в нас не на додавання, а на віднімання. Це не сума, а різниця. Можемо не вирішувати. Наступне три додати п'ять дорівнює вісім. два додати сім дорівнює дев'ять. Молодці, ви впоралися. Скажи, будь ласка, як з рівності на додавання, наприклад, один плюс п'ять, зробити рівність на віднімання? Правильно, можна від шести відняти один дорівнює п'ять. Або від шести відняти п'ять дорівнює один. Як із рівності нашої на додавання чотири додати п'ять дорівнює дев'ять зробити рівність на віднімання? Треба від дев'яти відняти п'ять буде чотири, або від дев'яти відняти чотири дорівнює п'ять.
Якщо ми три додати п'ять буде вісім, знаємо, нам треба вісім відняти п'ять буде три. Або вісім відняти три дорівнюватиме п'ять. Якщо ми із останньої рівності, так, із останньої рівності два додати сім дорівнює дев'ять, виконаємо рівність на віднімання. Нам треба буде від дев'яти відняти сім буде два. Або від дев'яти відняти два ми отримаємо сім. Давай спробуємо поміркувати, яким способом можна виконати обчислення, та спробуйте обчислити зручним для тебе способом. Давай розглянемо. вісім відняти п'ять. Що ми можемо зробити? Правильно, п'ять ми можемо розкласти, наприклад, на два та три. вісім відняти два дорівнює шість, і шість відняти три буде три, звичайно. п'ять додати п'ять буде десять. Молодці. дев'ять відняти п'ять буде? Правильно, дев'ять ми можемо п'ять розкласти на один і чотири. дев'ять відняти один буде вісім, і вісім мінус чотири буде чотири. Молодці. один додати п'ять буде шість. І сім відняти п'ять буде, ну, звичайно, в нас буде всього два. Молодці, ви впоралися. Наступне. Доберіть до умови задачі запитання та розв'яжіть задачу. На дереві сидять сім горобців і три сороки. В нас є питання. Скільки птахів прилетіло? Скільки сорок на дереві? Скільки всього птахів на дереві? Скільки, наскільки більше горобців, ніж сорок? І наскільки менше сорок, ніж горобців? Давай розглянемо. Перше. Скільки птахів прилетіло? Ми знаємо, що вони вже сиділи, тому перше питання нам не підходить. Друге. Скільки сорок на дереві? Ми і так знаємо, що сорок було три. Наступне. Скільки всього птахів на дереві? Чи можемо розв'язати? Звичайно, можемо. Ми можемо до семи додати три і отримаємо десять пташок. Тобто на дереві сидить десять пташок. Наступне. Наскільки більше горобців, ніж сорок? Чи можемо знайти? Можемо. А якою дією? Правильно, ми можемо від семи відняти три і отримаємо чотири, тому що горобчиків на чотири більше, ніж сорок. А питання, наскільки менше сорок, ніж горобців? Те саме ми маємо від горобчиків відняти кількість, від кількості горобчиків відняти кількість сорок і отримаємо також чотири. Тому що в нас із вами ми знаємо, що горобців на чотири більше, ніж сорок, а сорок, відповідно, на чотири менше, ніж горобців.
Давай розглянемо задачу. Дідусь зробив чотири годівниці і три шпаківні. Скільки разом годівниць і шпаківень зробив дідусь? Яку дію виконаємо? Звичайно, об'єднання, тобто дія додавання. три додати чотири буде сім штук. Отже, дідусь зробив сім годівниць і шпаківень разом. Молодці, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!